Привіт, друзі! Знаєте, в Україні, якщо потрібно винести сміття, ну, крупногабаритне, наприклад, то все це вирішується дуже просто тим, що ви знаходите найближчий бойлерний підстанцію, збираєте все своє приладдя і виносите туди ввечері. І всі з розумінням до цього ставляться, всі розуміють, що ось, мабуть, у цій квартирі був ремонт. Тут у Англії з цим набагато-набагато сильніші проблеми. Тут дуже великі штрафи за те, якщо ви хочете винести якісь крупногабаритні меблі, матраци або, може, морозильні камери, вас можуть штрафувати аж до п'ятдесяти тисяч фунтів. Тому люди шукають різні способи виходу з цієї проблеми, яка у Лондоні набагато, здається, більше, ніж у інших містах, бо тут дуже багато людей, які приїжджають, орендують житло і проходить якийсь час, їм треба виїхати. Житло, яке вони орендують, воно зачастую йде порожнє. Тобто нема меблів, нема нічого, треба все купувати. Люди купують і проходить декілька років, вони розуміють, що вони там або їдуть в іншу країну, або їдуть в інше місто, їм треба від чогось позбутися. І тут якби проблема в тому, що робити. Одне із таких легальних рішень – це або сервіс у місцевої ради, яка за чотири фунти вивезе такий пакет сміття, і треба мінімум три пакети чи чотири, щоб вони до вас приїхали, або за кожну таку крупногабаритний елемент вашого інтер'єру вони будуть брати з вас щось там двадцять фунтів за якісь там пенсів. Багато хто з людей не хоче на це йти, і ті, хто більш як відповідальні, вони намагаються розпродати свої речі, якщо встигають, якщо не встигають, просто починають роздавати. Навіть доходить до того, що вони там ладні відвести ці речі до тебе, аби ти їх тільки забрав. А ті, кому взагалі все рівно, вони просто що роблять? Виносять. Виносять на двір, виносять до себе на прибудинкові ділянки, і що мене дивує, ну, ті, що виносять на прибудинкові ділянки, ці, мабуть, не з'їжджають, а просто живуть там весь час, їх це взагалі влаштовує, коли він дивиться у вікно, а перед вікном у нього стоїть холодильник, наприклад. Нормально, нормально для всіх, нормально для нього. Справді дуже депресивно виглядає. Навіть для мене, я пожив в Україні, у Києві, ну, не у самих благонадійних районах міста, але навіть для мене це виглядає як просто крайня дичина, що коли я йду по вулиці і тут е, просто стоїть, наприклад, якийсь духовий шкаф, вже поржавівший давно від е, погодних умов. Але багатьох це влаштовує, проходить півроку і його забирають. Можливо. Можливо, ні. Можливо, просто людина не хоче навіть чого віддавати.
Ось, так ті, що виносять, також діляться на дві категорії. Тобто є такі, що виносять якісь речі, які можуть мати якусь цінність. Ну, наприклад, там книжки, або, ну, дійсно, мікрохвильовку, або якийсь монітор від комп'ютера, знаєте. Але проблема в цьому, що варто пройти одній ночі дощиною, і вже на наступний день ці речі, вони взагалі не мають ніякої цінності, навіть якщо вони мали до цього. Друга категорія – це ті люди, які виносять просто щось, просто якийсь страшний непотріб, дуже незрозумілий. Наприклад, якісь кросівки, пітняки, от вони сірі, їх просто на них гидко дивитися. Хтось вважає, що хтось їх забере і вдягне, і буде в них ходити. Або матраци. Ну, я не думаю, що матраци хочуть, щоб хтось забирав, але ці от обіцяні, вибачте мене, матраци можуть стояти припертими до дерева тижнями. Іноді вони кочують з одного боку вулиці на іншу, бо сусідів не дуже влаштовує, коли у них біля дому такий якби артефакт стоїть. Воно може переміщатися. Я не знаю, коли це відбувається, бо я ніколи не бачу, як це відбувається, але просто констатую факт, що ось матрац стояв тут, тепер він стоїть тут, тепер він мокрий стоїть там. І <laughs> всі просто як його перетаскують з місця на місце, допоки не приїде якась все ж таки служба і його не забере. У нас, наприклад, була така ситуація, що по дорозі до школи, куди я вожу свого сина, стояв холодильник. От, він стояв на, на вулиці, нікого не турбував, просто стояв холодильник, десь, може, місяця три. Я навіть жартував з Марком, казав, що знаєш, що будемо твій ланчбокс, твій обід сюди класти, чому, що тут, буде він зберігатися, будеш приходити забирати. І от коли пройшов час, його нарешті забрали, то я навіть подумав, що я заблукав, бо він вже став таким, знаєте, як частиною цього от екстер'єру цієї вулиці, без якого собі не можна було уявити цю вулицю взагалі. Є люди, які мають бенефіт від цих речей, які викидаються, тобто вони збирають, шукають, ти можеш прийти до когось у гості, а у нього купа речей, які, ну, явно видно, що вони не, не куплені, а ось <laughs> підібрані на вулиці. І деякі, ну, я розумію, що може комусь дійсно треба там щось для свого гаражу, або є бідні люди, яким важко купити, але є і такі люди, які також от можуть ходити по вулицям і збирати речі, шукати щось і внести до себе додому. Тут за такі от випадки це називається fly tipping, тобто коли ви викидаєте речі, речі, дивіться, будь ласка, який гарний будиночок, який там плиточка гарна. Ось хтось дуже дивиться за своєю діляночкою, так не всі роблять. От, і, значить, Стоять такі знаки на вулицях періодично, що за викид сміття вас може чекати штраф від чотирьохсот фунтів і аж до п'ятдесяти тисяч. Я так розумію, п'ятдесят тисяч – це коли вже в якихось таких ось напівпромислових масштабах, що приїжджає вантажівка і просто вивантажує весь це сміття. Ну, тоді чекайте, що заплатите купу грошей за це. Звичайно, з вами ніхто не ганяється, вас ніхто не дивиться, як ви викидаєте сміття. Але тут є служба, яка називається, ну, я так розумію, що це такі як дружинники, називається City Warden, здається, щось таке. Вони, ну, вони не мають ніяких прав, як у поліції, вони не можуть виписати штраф, вони не можуть вас якби піймати, але вони можуть фотографувати, у них вони наділені цими правами, вони можуть, якщо вони бачать, наприклад, пакет зі сміттям, вони можуть вскрити це сміття, шукати чек і знайти по чеку вашу адресу, просто до вас прийти і сказати: ось ми знайшли вас, це ваше сміття, значить до вас... А, ну це вже не вони приходять, а приходить вже поліція до вас. І, значить, виписує вам штраф.
Come on. Who are you? Come on. Because I am effing livid. Got to be an address on here.
Якщо ви викидуєте сміття, то документи свої не кидайте туди ніякі, то хоча б пропускайте їх через шредер. От. <laughs> А у мене, зізнаюсь чесно, є персональна історія, коли мені треба було позбутися матрасу дитячого. І так як я ніколи не бачив, як це відбувається, і для мене це було доволі стресово, бо я вважаю себе людиною, яка намагається притримуватися якихось законів. Але, знаєте, ради, заради одного невеликого матрасика я примітив місце, де були вже декілька других матраців, таких старих, страшних, і провів цілу спецоперацію. Я дочекався часу ночі, я вдягнувся у все чорне <laughs> і пересвідчився, що на вулиці нікого нема. І, оминаючи бігаючих лисиць, я виніс цей матрац і поставив в ряд з іншими. І тоді, як герой, повернувся додому. А на наступний ранок його вже не було. Ті всі інші стояли, ну цей матрац мені наш був більш-менш пристойний. Але я не дуже розумів, що тоді я як приїхав, тільки там небагато часу пройшло, я не дуже розумів, що це розцінюється як злочин, за який можуть оштрафувати. Тож більше після того, після того я такого не робив. Дуже показовий випадок був, наприклад, в цьому році, взагалі, на День Святого Валентина у містечку десь в Англії, я запам'ятав навіть ім'я цього міста, Маргейт, Бенксі, відомий художник, намалював мурал.
Значить, до цього будинку був припертий морозильна камера, і на ранок всі побачили, що на стіні намальована домогосподарка п'ятдесятих років з припухшим лицем, з вибитим зубом, в таких, знаєте, рукавичках для миття посуду, і вона запихує в цю морозильну камеру свого партнера. На наступний же день приїхали місцеві комунальні служби і забрали цю морозильну камеру нарешті, яка, мабуть, там стояла з півроку. Ця картина, вона оцінюється зараз у два мільйони фунтів, але тільки якщо вона <laughs> разом з цією камерою. От у мене, якщо якщо порівнювати життя, наприклад, у Голландії і у Англії, то мені здається, що голландці набагато більше піклуються про територію, яка у них знаходиться перед будинками, і взагалі, як виглядають вулиці, як виглядають їхні сади. Вони вирощують дуже гарні дерева, кущі, вони висаджують їх, вирізають там, і це все виглядає дуже-дуже просто, кожна вулиця – це як картинка. Тут у Англії зовсім не так. Тут багато такого от сміття, яке можна побачити на вулицях. Це сміття буває якесь от навіть розковиряне, цей пакет вскритий там, і там все це лежить, проходить може тиждень, коли приїдуть комунальні служби і все-таки його приберуть. Крупногабаритне воно взагалі може лежати дуже-дуже довго, не дивлячись на всі штрафи, на всі погрози і навіть камери, які встановлюються для того, щоб слідкувати за цими людьми. І потім на багато канцелів у них є такий wall of shame, тобто є сайти, де ви заходите і там, значить, намагаються як пристидити цих людей, вони знімають їх, коли вони викидають це сміття. Вони не знають, хто ці люди, але вони знають факт, що ці люди є, і навіть хтось може їх опізнати, і потім якби їм все-таки випишуть штраф. Але взагалі ти бачиш, що не, не дивлячись на всю цю великі потуги якось щось змінити в цій ситуації, це не працює. Люди, може, втомилися підтримувати всю цю територію у гарному стані, або, я не знаю, може, приїхали просто дуже багато людей з інших країн, яким просто не та культура, або взагалі все рівно. І є такий ефект просто от якоїсь неохайності, ну, якби, як можна було до такого довести. Треба дуже, звичайно, такий факт, знаєте, коли ви приїжджаєте кудись, вам кажуть, там, дивіться, дивлячись від ваших смаків, там, де якісь місця для життя вам подобаються, де, може, якісь місця інтересу, там, клуби, де, може, якісь школи, дитячі садки, але це також дуже важливий фактор. От, райони бувають більш гарними, більш чистими, бувають більш брудними, і хочу сказати, що в Україні в цьому плані все набагато-набагато краще, і для мене це було відверте відкриття.